Кенгуру. Якось одна австралійська кенгуру зі своїм кенгурятком потрапили в гори. Не питайте як. Потрапила та й усе. Малюнок це підтверджує. Стояла зима. Гори були вкриті снігом. Кенгуру пострибала на крутий схил, але постійно послизалася й падала. З горем бідою вона дісталася до вершини. Зайчик, маленька лісова кішечка і мишка спостерігали за кенгуру. «Ого, які в тебе довгі задні лапи», – сказав зайчик до прибулиці. «Ти, мабуть, добре їздиш на лижах». «Лижі? А що це таке?» – здивувалася кенгуру. «Ходи з нами», – відповіла дика кішечка. Вона завела кенгуру в лісок неподалік. Там лежала пара лиж, які загубив якийсь лижник. Товариство вдягнуло лижі на лапи кенгуру. Зайчик таки мав рацію. Кенгуру наче народилося для лиж. Її довгі задні лапи прекрасно тримали рівновагу. А ще вона легко перестрибувала через розщелини у скелях. «Можна й нам прокататися!» – закричали зайчик, кішечка і мишка. Зайчик і маленька лісова кішка залізли в торбу до кенгурятка. А от мишці місця не вистачило. Тож мама кенгуру, недовго думаючи, прив'язала її до свого хвоста, і вони гуртом помчали з гори.